Так, запишіть тему уроку. Це у нас буде розв'язування задач на правило Сверлика. Ну, правило Сверлика, правило гвинта, його по-різному називають. Це таке правило е, придумали фізики для того, щоб е, запам'ятати, скажімо так, як визначається напрям ліній магнітної індукції. І завдання додому. Запишіть, опрацьовуємо параграф три, вправа три, номери у вправі три, чотири. Номери, коли опрацьовуємо, записуємо відповіді або набираємо в ен зет ю ей прямо відповіді там текстом, або пишемо в зошиті і через ен зет ю ей надсилаємо фотографію. Так, да, Слава, да.
Тобто вам обов'язково присилати завдання?
Домашнє завдання?
Так.
Ну, бажано, да, бажано, да. Так, знову відключилася камера. Одну секундочку. Так, гаразд. Отже, ми з вами зараз <clears throat> на сьогодні на уроці, як і на попередньому, вчимося визначати напрям ліній магнітної індукції. Так, одну секундочку, десь зараз знайду. От. Ну, от дивіться, у нас е, така задача. Є провідник, так, і магнітна стрілочка. Коли по провіднику пустити струм, що виникає навколо провідника?
Магнітне поле.
Магнітне поле. Яка буде лінія, форма лінії цього магнітного поля, якщо ми його зобразимо коло провідника? Яка буде форма? Воно буде...
Дуги.
Що?
Двох дуг.
Ну, не дуга, а коло. Воно отак буде. І чому іменно двох? Кількість їх можна будь-яку нарисувати. Ось таке коло, ой, яке охоплює провідник. Одну секундочку. У мене трошки мазнулося. Отак, коло, яке охоплює провідник. О. Так, концентричні кола. Якщо вигляд згори нарис... Одну секундочку, щось у мене тут підглючує. Стараюсь перевантажити.
Так, значить, ось це коло, воно так охоплює провідник. Та що ж ти підглючуєш то так? І, і їх, цих кіл можна намалювати декілька. Тобто магнітні лінії — це будуть концентричні кола, які охоплюють провідник. Якщо згори намалюємо, от вигляд згори, подивіться, ось я оцей провід рисую, так? То ось магнітні лінії — це будуть отакі кола. Чим сильніше магнітне поле, тим кола будуть плотніше рисуються. Так, і оці кола — це будуть е, магнітні лінії. Який напрям цих магнітних ліній? Напрям від чого залежить, як ви думаєте? Дивіться, читайте. Струм проходить вгору, наприклад. Або струм проходить вниз. Тобто, мабуть, напрям залежить від того, в якому напрямку струм іде по провіднику. От якщо він іде вниз, тобто отут буде плюс, отут буде мінус. Зверху плюс, знизу мінус. І струм іде вниз по провідничку. Так? То уявіть собі, що в нас є гвинт. Ну, що таке гвинт, знаєте. Так, одну секундочку, почекайте, зараз покажу. От гвинт, шуруп, свердло. По-різному можна назвати, в принципі, одне і те, так, аналогічно воно в нас е, працює. Е, ну, от, наприклад, подивіться, от у мене шуруп є, бачите? От звичайний шуруп, який можна, я на веб-камері показую, звичайний шуруп, який можна вкручувати всередину, е, наприклад, дерева. Так? Так от, щоб він укручувався в дерево, його треба обертати за годинниковою стрілкою. За годинниковою стрілкою. От я не знаю, камера, на, напевне, вам трошки навпаки перекручує зараз, е, зліва направо віддзеркалює. Так, і тоді е, гвинт буде рухатися вниз. Ось я поряд рисую гвинт на малюнку тепер. Так, повертаємося до презентації. Дивимося. От я малюю оцей гвинт чи шуруп. Так, от у мене щось не, не дуже гарно працює планшет. Так, і оце різьба на йому я намалював. Так? Щоб він укручувався вниз туди, куди йде струм, його треба обертати отаким чином.
Зрозуміло, я намалював чи ні? Чи більше намалювати, більше зображення?
Зрозуміло.
Ну, давайте я все-таки ще більше нарисую ось тут. Значить, ось наш оцей шуруп, оцей чи болт, скажімо так, оце в нього різьба. Щоб він рухався вниз, отак, його треба обертати ось отаким чином. Так, коли ми отак крутитимемо, він буде закручуватися. Закручуватися всередину гайки, всередину різьби, нарізаному в якомусь предметі, якщо це шуруп, всередину дерева. Так. Так і тепер повертаємося до нашого провідничка зі струмом. Якщо струм по провідничку йде вниз, то лінії мають такий напрям, в якому треба крутити цей наш уявний шуруп, щоб він рухався вниз. Оце називається правило сверлика або правило гвинта. Можна, е, зрозуміло, що з шурупом можна не зорієнтуватися, але у нас завжди під рукою е, є права рука. От зараз ви тільки єдине, що бачите її, можливо, як ліву, якщо камера відзеркалена, з відставленим пальцем. Подивіться на моє зображення на вебці. Бачите? От дивіться, великий, права ж рука маєте на увазі, великий палець вказує, куди рухається струм, а чотири зігнуті пальці вказують, в яку сторону треба буде обертатися ця лінія. В яку сторону буде обертатися ця лінія. Значить, я беру зараз цю праву руку, нарисую коло малюнка. Ось я її рисую. Ось е, пальці загнуті правої руки. Чотири пальці. Так, а оце відставлений великий палець. Ось я ноготь нарисую. Так. Великий палець униз. Чотири пальці завертають так, як у мене ось тут показана стрілочка. Бачите, як оця стрілочка показана. Отак, використовуючи праву руку, затиснуту в кулак з відставленим великим пальцем, ми теж можемо, ну, той, це те саме правило сверлика. Використовуємо правило сверлика для визначення напрямку лінії магнітної індукції. Тепер подивіться, значить, виходить, що якщо такі лінії, то е, магнітна стрілка, вона завжди вистрою, вибудовується вздовж магнітної лінії. І ми пам'ятаємо, що лінія магнітної індукції виходить з півночі, тобто з синього кінця, а заходить у південь із червоного кільця. Це теж треба пам'ятати. Тобто наша магнітна стрілочка вистроїться саме так, як вона зображена на рисунку. Північний, е, північна сторона вздовж магнітної лінії, тобто отак, якщо струм йде вниз, то магнітна стрілочка буде вистроєна таким чином, що ось сюди буде північний кінець показувати, зараз я синій колір включу.
Так, ось тут буде північна сторона цієї стрілочки, якщо її ми тут вистроїмо. А з другого боку, з другого боку буде, відповідно, південна сторона стрілочки. Якщо ж струм змінить напрям на протилежний, так, якщо струм змінить напрям на протилежний, тобто буде, давайте я е, зараз ось отут витру і покажу з другого боку. Так. Якщо провідник у нас буде напрямлено, знову ж таки, знизу вгору, і струм йде знизу вгору, ось таким чином, так, то теж магнітні лінії будуть отак охоплювати цей провідник концентричними такими колами. Так? І тоді я гвинт рисую, відповідно, так, щоб він рухався вгору. Ну, я його давайте так і нарисую. Так от, щоб він рухався вгору, його треба обертати отаким чином. Отаким чином. І лінія, відповідно, у нас буде ось отак. Так само і можна нарисувати ту саму нашу праву руку, тільки великий палець вже буде відставлений вгору. О, чотири пальці, тут уже ногті будуть ось з цього боку. Ось ногті на цих чотирьох пальцях. Знову в мене почав планшет мазати. Так, не дуже гарно виходить. Так. І відповідно, е, і відповідно, магнітні лінії матимуть отакий напрям. Тепер, якщо я поряд нарисую магнітну стрілочку ось тут, от, ну, зрозуміло, вона буде в площині е, перпендикулярній до площини екрана, ця стрілочка, це для того, щоб зобразити на екрані, її так рисую, так? То з якого боку буде е, полюс? Оце який буде зверху полюс? Північний чи південний? Що я точкою відмітив зараз. Якщо магнітна лінія повинна з нього виходити, а вона вистроюється вздовж магнітних ліній. М?
Північний.
Північний, все вірно. З цього боку рисуємо північний полюс. Так, тобто в площину екрана він буде. А з протилежного боку, <coughs> відповідно, на нас показує, на нас показує, відповідно, буде південний полюс. Ну, для зручнішого зображення таких малюнків користуються деяким правилом. Значить, ну, зрозуміло, що малюнок е, Три е, вимірний малюнок на площині нарисувати важко. Тому е, зазвичай користуються таки прав-, таким правилом. Ось я рисую провідник, так, показую, струм іде вгору. А тепер магнітні лінії, вони лежать в оцій площині. Ось я намалюю, отак розміщена площина, в якій лежать магнітні лінії. То от з цього боку магнітна лінія йде на нас, я рисую кружочок і точка. Це не мов би стрілочка, а, гостряк у стріли. Гостряк у стріли, стріла на нас летить. А з іншого боку, стріла летить від нас. Я тут рисую опірення стріли, хрестик. Хрестик рисую. Значить, оце значить на нас. Отакий рисунок, кружок із точкою посередині. А кружок із хрестиком е, це від нас. От я цей самий рисунок нарисував тільки в площині. Тобто не тривимірний, а одновимірний. Просто ми бачимо цю магнітну лінію в виді з лівого боку. Вона йде на нас, з правого боку від нас. Якщо мені її треба отут нарисувати, то я отак її рисую. В цьому напрямку. Ну, а за проводом, відповідно, в протилежному напрямку. Так, ну, а тепер давайте спробуємо зараз якусь задачу зробити ще. Я тут же на цьому слайді зараз нарисую, замість цього рисунка. Так, ну от є в нас отакий провід. От я рисую ось такий провід. І струм іде зліва направо. Струм іде зліва направо. От я пишу І. Так, е, навколо провіда виникають магнітні лінії. Вони завжди отак колом охоплюють провід. Ну, я знову ж таки три де рисунок питаюсь нарисувати. То перед лінією буде е, як іти вгору стрілочка буде магнітної лінії чи вниз? Значить, застосовуємо правило свердлика. Ось рисую я шуруп наш. Думаємо, куди треба крутити, щоб він рухався так, як струм, тобто управо. Куди його треба крутити?
Вниз.
Отак, вниз, ближчу сторону. Значить, і тут оце, що перед проводом іде, воно повинно йти вниз. А ззаду вгору йтиме отак. Ну і можна знову ж таки кулак правої руки з відставленим великим пальцем використати. Оця, е, великий палець показує, куди струм іде, а чотири загнуті пальця показують, в якому напрямку о, будуть повертатися магнітні лінії навколо провода. Але тепер ще один момент. Провід можна не просто прямим провести, а можна його намотати в котушку. Провід можна ще намотати в котушку. Значить, зараз я нарисую таку котушку. Ну, бажано, щоб ви за мною її перерисували собі в зошит, якщо вийде. Значить, ну, щоб котушку простіше було рисувати, я спочатку нарисую циліндр, на якому я її рисувати буду.
Оце паперовий циліндр, на якому я намотаю котушку. Тепер іншим кольором я нарисую провід. Давайте зеленим, наприклад. Тут я рисую провід. Ось перший виток проводу. Тут він ховається за котушкою, проходить за котушкою. Ось виходить. Другий виток проводу. Знов ховається за котушкою, виходить із-за котушки. Оце так на котушці намотано провід. Котушка, на якій намотаний провід, ну, можливо, ще й вставлене залізне осердя. Це може бути так, ми можемо таким чином побудувати електромагніт. Коли ми по проводу пропустимо струм, ця котушка починає створювати магнітне поле. Так, тепер нехай ми струм пустимо таким чином, що тут буде плюс, сюди плюс підключимо, сюди мінус. До <coughs> джерела. Ну, от я рисую ось тут якийсь акумулятор умовний. Отут плюсова клейма на акумуляторі, тут мінусова клейма, і ці клейми, відповідно, з'єдную із кінцями нашої котушки. Ми пам'ятаємо, в якому напрямку завжди йде струм від джерела. Від плюса до мінуса. Тобто струм ітиме таким чином. Перед котушкою він униз ітиме, за котушкою вгору. І повертається струм у мінус. З плюса виходить, у мінус заходить. Так, питання. Котушка перетвориться в електромагніт. З якого боку буде північ, з якого боку буде південь? Щоб розв'язати таку задачу, ми теж використовуємо правило Сверлика. Я теж рисую ось тут шуруп наш, який я на попередніх малюнках рисував. Так. А тепер мені треба обертати його в такий бік, як іде струм. Подивіться, як іде в нас струм. Так, що перед котушкою він іде вниз, а за котушкою вгору. Значить, мені треба обертати його в такому напрямку. Давайте подумаємо, куди буде тоді рухатися шуруп? Вправо чи вліво?
Право.
Управо. Управо, да. Отже, магнітні лінії, що проходитимуть через котушку, будуть йти зліва направо. От я пишу Б, яким індукція магнітна позначається, показую, що всередині котушки я їх пунктиром нарисую.
От, оце магнітна лінія. Ну, вона ж замкнута, вона десь тут зробить велику петлю, повернеться і зайде з другого боку. Таких магнітних ліній, понятно, що буде багато. Я нарисував одну, ось другу нарисував, ось отут третю нарисував. Але всі вони виходять з одного боку, з правого. Значить, скажіть мені тепер, де буде північний полюс, а де південний в нашого електромагніта? Що ми пам'ятаємо? З якого полюса виходять лінії завжди?
Полюса.
З якого полюса? Не почув.
Північного.
З північного, так, Слава, з північного. Значить, дивіться, отут буде північ. Ну, я червоним кольором нарисував, але N, знаємо, це північ. N – північ. А ось тут буде S. S – південь. S – південь. Так. Отже, за правилом Сверлика ми можемо також визначити, де будуть полюси у електромагніта. Ну от практично, як ми можемо використати наші знання практично? От часто е, мені, ну, не, не так, що часто, а інколи учні кажуть, навіщо я такі знання зможу використати в житті? Ну, повірте, якщо знання ви отримали е, і обґрунтовано так, що е, ви їх не просто вивчили, розказали і забули, а хорошо подумали, то використати завжди є шанс. Ну, от, е, знову ж таки, приклад, е, звичайна викрутка. От купили ви в магазині викрутку. Викрутка повинна бути, е, хороша викрутка, вона ще й магнітна. Тобто ви підносите її до маленького болтика, і болтик до неї прилипає. Це дуже зручно, так? Але вона розмагнітила з якоїсь причини. Тобто перестала бути магнітною. От як можна зробити викрутку знову магнітною? Є якісь ідеї? Купити нову не приймається відповідь.
Внести до магніта на певний час.
Намагнітить. А як найкраще намагнітить? Можна на декілька тисяч років покласти е, викрутку в напрямку з півдня на північ, і вона намагнітиться, але треба декілька тисяч років ждати. А ще інші варіанти.
Пропустити струм.
Через викрутку не поможе. Значить, найпростіший варіант. Ось наша викрутка, дивіться. От, я рисую нашу викрутку. Нехай плоска буде викрутка. Оце ручка в неї. Берете товстий мідний провід.
Намотуєте багато витків, але провід дуже, ну, бажано такий товстий, щоб був хороший. Ну, скільки багато? Може бути і двадцять, тридцять, скільки получиться. І що тепер зробимо з проводом? Ні в якому випадку тільки в розетку засовувати не можна, майте на увазі, бо попалите і можете і себе пошкодити, і можете у своєму будинку спортити електропроводку. І не підійде нам той струм, що в розетці, бо він змінний. Берете акумулятор, наприклад, автомобільний акумулятор звичайний. Ну, транспорт зараз у багатьох є. От. Плюс, мінус. Ось сюди підключаєте плюс, ось сюди мінус. На дві секунди більше не треба, бо акумулятор, якщо надовго, може вийти з ладу. На дві секунди підключили і відключили. Все, ваша викрутка намагнічена. Сила, струм такий великий пройде через оцю котушку. Всередині котушки утвориться магнітне поле, яке всередині металу викрутки е, спричинить зміни, намагнічення зробить, і викрутка намагнітиться. Ну, автомобільні акумулятори, вони досить потужні, струм там пройде в десятки ампер, дуже потужний. Якщо там товстого проводу, ізольованого ж тільки обов'язково, не без ізоляції, ізольованого витків десять-двадцять намотати, то в принципі викрутка намагнітиться. Ну, краще я для цих цілей використовував вже котушку з намальованим проводом, з намотаним проводом, і не викрутку намагнічував, а у фізкабінет постійні магніти таким чином намагнічував з часом розмагнічення. Значить, просто береться вже готова котушка з намотаним товстим проводом. Так. Вставляються всередину постійні магніти, тільки ж обов'язково, от в цьому випадку мені важливо було де північ, де південь знати на магнітах. Бо викрутка тут немає різниці, який у вас тут полюс получиться, північний чи південний. А от якщо ми хочемо намагнітити магніти, намагнітити магніти, то тут важливо. І тоді мені, наприклад, щоб отут був північ справа, мені треба, щоб струм по котушці йшов отаким чином. Тобто ці витки, що обертаються з цього боку котушки, я підключаю до плюса, а що виходять із-за котушки, я підключаю до мінуса. І тоді на правій стороні в мене утвориться північний полюс, на лівій утвориться південний. Ну от, практичне застосування таких знань от можна використати. Так. <clears throat> Що в нас там по часу? Так, будемо заокруглюватися вже. Значить, дивіться, я вам розповів про визначення напрямку лінії магнітної індукції, якщо є напрям струму, або визначення напрямку струму, якщо є напрям магнітної індукції.
Е, використовуємо для цього правило Свердлика. Далі, друге. Пам'ятаємо, що магнітні лінії виходять з півночі і заходять у південь. Це теж пам'ятаємо. Значить, домашнє завдання в нас саме на цей матеріал, що ми сьогодні розглянули. Попробуйте зробити ці вправи, в кого все вийде, фотографуємо, надсилаємо мені. Так, які запитання по сьогоднішньому уроку у нас є? Тоді до побачення. Значить, зустрінемося з вами у понеділок.